Людина, яка прагне до стабільності тире надійності, це людина, яка вибирає почувати себе нещасною. Чому? Тому що стабільність і та ж сама надійність – це протилежне значення еволюції, розвитку і росту. І коли ви вибираєте стабільність і надійність, ви вибираєте бігати по одному циклу, в якому відомо все. І не протиречити, власне, своїй еволюційній природі, іти проти неї, зупиняти себе, знаходити відговорки, а ви їх точно знайдете, про те, чому не варто, про те, чому там безпечно. Ну, давайте визнайте про себе насправді в тому контексті одну правду, що, да, безпечно, ну чи щасливі ви в цій безпеці? Чи вам постійно приходиться себе переконувати в тому, що це був єдиний вибір в вашому житті і більше його не було? Якщо це ваша історія, то я вам скажу, вибір є. Зліться на мене, но усвідомлюйте те, що можна вибирати і рухатись далі, і йти в свій страх, і відчувати кайф від себе самої.